Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття з розвитку мовлення, і ми з вами продовжуємо розмовляти про осінь. Що це, дітки? Так, це листочок. Ось подивіться, як він буде, дітки, кружляти. І послухайте віршика. Листя падає додолу, засипає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Скажіть мені, будь ласка, весела чи сумна картина виникає перед очима? Так, дітки, сумна. А що падає додолу? Правильно, листя. Вірно, дітки. А що засипає? Гай і поле, вірно. Скажіть, а скільки всього листочків залишилося на вербі? Правильно, один. А скільки днів до зими? Вірно, один. Розгляньте, будь ласка, картинки, які я для вас приготувала, і скажіть мені, яка пора року зображена на них? Так, осінь. Добре. Скажіть, дітки, а якого кольору листочки на деревах? Жовтого, якого ще? Оранжевого, вірно, червоненького, да? І зелененькі зустрічаються. Дуже рідко, але зустрічаються. Добре, дітки, скажіть мені, а травичка якого кольору восени? Вірно, вона суха, тому теж жовтого кольору. А погляньте ось на цей день. Чому він такий похмурий, дітки? Вірно, тому що йде дощ. Добре, дітки, а скажіть, а дощ восени, він теплий чи холодний? Правильно, дощ восени холодний. Молодці! Пропоную вам відгадати декілька загадок. Готові? Перша. То чорна, то сива, небом ходила, набив її вітер, сльози розпустила. Що це?
Правильно, це хмара. Добре, дітки. Наступна. Хмари наганяє, виє, задуває, по світу рище, співає та свище. Що це? Правильно, це вітер. Молодці. І ще одна. Хтось відкрив на небі душ. Повно на землі калюж. І на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Правильно, це дощ. Правильно, дітки. Запрошую вас пограти у дидактичну вправу «Пізня осінь». Пропоную вам пригадати спостереження під час прогулянок і відповісти на мої запитання. Готові? Раніше на дворі було тепло. А зараз стало як? Холодно, вірно. Добре. Раніше дерева були з листочками. А тепер які дерева? Голі, вірно, дітки. Раніше сонце гріло. А тепер? Правильно, а тепер сонечко не гріє. Вірно, молодці, дітки. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть мені, будь ласка, про що ми з вами розмовляли? Так, про осінь.